Я трошки себе почуваю ніяково із темою, ну, супроти тих виступів, які вже були. Від мене сподівалися і сподіваються деякі споминів про Івана Франка. Я вже два рази давав спомини, але вважаю, що споминами відмахнутися від обов'язку святкування, ювілейного святкування Франка, це недоцільно, а навіть воно трошки знижує вагу справи. Життя Франка не дуже щасливе, повне <clears throat> невдач, повне розчарувань, боротьби із навіть своїми земляками. Воно не дає ніякого, так би сказати, ніякої поживи, підіймаючи, хіба тільки для людей, котрі прагнуть сенсації. Але мені потім друге, я не вважаю, щоби тільки сучасники Франка мали найбільше право говорити і оцінювати його діла і взагалі насвідчувати цілий розвій. Адже ж Франко говорить до нас уже після столітної річниці його своєю творчістю. І то творчістю, яка вже є признана і яка вже діждалася у нас в наших умовах видання у великих 20 томах, хоч ще не повного видання. <clears throat> І то та творчість, вона повинна бути жива і в наших серцях і чимраз ближча. <clears throat> Ця творчість, вона тими нашими обходами святковими, вона повинна чимраз більше зближуватися і єднатися із дальшим розвоєм нашої культури. І в тім напрямі ми повинні поставити деякі питання. А ще при тім можемо поставити таку основний принцип. Ювілеї тільки тоді мають яке-небудь значення, коли не обмежуються тільки до ствердження фактів, до славослов'я, але коли причинюються до того, щоб творчість даного Франка робити, засвоювати цілою суспільністю, і щоб ця творчість могла далі рости і проявлятися у змінених відносинах далі. І коли ми так ставимо то питання, то мусимо надіятися, що у наших відносинах є зовсім інші умови для цього процесу, ніж досі. <clears throat> Але все-таки критично, ми, коли б ми поставили питання, що зроблено для того, щоб творчість Франка насаджувати у суспільності і щоб побуджувати творчість суспільну в тім напрямі, то ледве. А спеціально, коли б ми поставили питання, що музичні кола мистецькі для творчості Франка дали дотепер, то дійсно результати є дуже малі. Значить, лірика Франка в дуже малім об'ємі, тільки от чудовими кількома лисенківськими співами. Великі його епічні поеми, як «Панські жарти», або ті казкові, як «Габука з моєї», не використані ще зовсім є музикою. Його драми тільки так щойно в останнім часі, і ще навіть не сміло пересаджуються до оперної музики.
Коли б ми шукали в нинішній момент якихось таких засобів певних для поширення, покращання тих відносин суспільного відгуку до творчості Франка, то я би дозволив собі поставити таке не то домагання до ювілейного комітету республіканського Франка, щоб утворити постійно діючий, щонайменше що 3 роки або бодай що 5 літ, конкурс імені Франка для письменників, художників, композиторів, значить, на твори, зв'язані із творчістю Франка. Може бути, що таке рішення, воно би прискорило трохи цей духовий зв'язок між суспільністю, між масами народними і між творчістю Франка. Бо все-таки мусимо признатися, що тут іще є до зроблення дуже багато, і що тепер якраз є момент, коли ідеали Франка стали ідеалами такі і держави. І коли Франко мусив за життя тільки на силу пропагувати свої ідеї, тяжко боротися навіть з власними земляками, то тепер справа на щастя, є поставлена в нашій дійсності так, що всі його ідеали, вони є заразом ідеалами навіть комуністичному нашій державі.